Так, ну от я вчепив вже на мотоблок це все. Буду копати на ґрунтозацепах. От такі от ґрунтозацепи в мене. Трошки пригержавіли. Я на них, я на них того року не копав, вони в мене щось зо два роки лежали. А це я от рішив, надивився інтернет, а рішив попробувати на ґрунтозацепах. Вчепив я цю борону. Ось таке от воно получилося. Тепер от транспортне положення. Ось тут раз. І ось цих от два фіксатори. Закручуємо з цієї, де воно не бачить, з цієї сторони. От. О! Ну і з тої сторони підіжмемо. Таке транспортне положення. Потім вже виїду, виїду на город, відрегулюю тут, ось так от і тут, естественно. Ну що ж, будемо іспитання проводити. Так, ось така в нас площа. Трошки є. Ну що ж, будемо. Тут я вже цього мотоблока підігнав. Сюди буду сипати картоплю. А тут зараз поїду, піду за тим мотоблоком другим, що копалка стоїть. Так, ну що ж, виїхав я на город. От стоїть цей апарат. Ось таке от. Я вже тут трошки пройшов. Все виходить, як на мій погляд, дуже добре. Ось так воно виглядає все. Приспособився я тут трошки, бо на городах нема взагалі нікого ніде. Щоб когось попросити, щоб хтось щось зняв, нема ніде нікого. Обично копаємо картоплю праздник, повні городи, кругом людей. А це нема нікого. Ну нічого, попробуємо, я тут приспособився, може трошки буде трясти, трошки качество буде якесь неважне. Ну що, поїхали.
Ну ось якось так. Так, ну от такий от результат. От такий от результат, як бачимо, вся картопля зверху. От навіть попадаються такі от екземпляри. Хоча це і тут не краще місце, де, ну, врожай трохи є. Но саме головне, ми бачимо, що от вся картопля лежить зверху. Абсолютно вся. От. Ну от. Беремо. Нема нігде, нігде нічого. От. Вся, вся, вся зверху. От. Будь ласка. І так до самого кінця рядка. Так, ну що, пройдемося ще один рядочок. Для закріплення матеріалу, так сказати. Ну, ось так от. Вот вам весь, весь результат цієї роботи. Ну і що ж я можу сказати цим? Цією приспособою я дуже задоволений. Не ходиш, не розгарбуєш, не глядиш тої картоплі. Ну і от кожне, кожне само. От.
Принцип цього всього в чому? Принцип цього всього в тому пружин. Тут, виходить, посередині яма, та як лапа вон копає. Ці більш підтягнуті. На горбках вони більше натяжка йде. Та як йде більше натяжка, воно ці кучугури, які від лапи відкидає на бік, воно його розбиває і достає звідти картоплю. Ну, ось так якось. Ну, пружини я поставив трошки, на мій взгляд, можна поставити якісь сильніші. Ці трошки такі вони не дуже крепкі. Треба ставити від солдатської цієї постелі, від кроваті такої. Там пружини такі мощняк. От на них можна попробувати. Мені кажеться, що на них буде лучше. Хоча результатом я задоволений. Врожай є, картопля. Картопля от гарна. Нема що. От. Вся, вся зверху. Вся зверху картопля буквально вся. От такі от корчі. Ну, ця от щось десь була при боку, розрізалася. Ну, різаної я не бачу. Різаної не бачу. Звісно, ґрунт твердий цього року. Ну, якось воно копає. Я думав, буде. Да, і чуть не забувся. Я би ту рамку, ту рамку зробив би чуть-чуть ширше. Так як ми бачимо, от по краях воно розкидає і оце от дуже не розбиває. От, от грудка виходить. Хоча тут картоплю видно, воно там тільки де-не-де таке викидає. О. А так все виходить нормально. От впирається, допустим, в цю грудку, воно її перекачує і цей хламц на пружині зіграло, і воно його оставило. І пішло далі копати. Ось так от. А якби було чуть-чуть ширше, воно би ось це от розбило би зовсім. От. Воно би його стягнуло би. Хоча тут вона ще це якась трошки така. О.
Ну все. У кого якісь питання, будь ласка, пишіть, запитуйте. Відповім кожному. Кожному відповім. Кого що буде цікавити. Можливо, ще по розмірах, можливо, ще якісь нюанси там. Ну все. Всім миру, щастя, здоров'я, удачі. Ну і терпіння, якщо хтось вирішить собі таке зробити. Хоча воно буквально там, я не знаю, ну за день, день можна зробити легко. Тут нема нічого сверхсложного. Основна деталь це ось ця от. Ну все. До нових зустрічей в гаражі. Всім миру, здоров'я і всього самого кращого.